Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Священнику Олексію, а сміятися над чужими гріхами – це гріх?
Звичайно, що гріх. Кажуть, все, каже Філюк, що все можна. Не можна сміятись над чужими гріхами, бо своїх гріхів кожного вистачає. По слову марному людину буде суджено в останній день, коли прийде Господь. По слову, якщо любе марне слово ми казали, сміємося над гріхами Івана, чи Степана, чи Ганни, чи, чи Марії. Над собою сміймося, що ми піддаємося уловкам діявола. І каймося, і нікого не глядімо, і не заглядаємо в чуже вікно, і не заздрім тим, хто більше має, бо кожному із нас дано тільки те, що Бога заробляє. Заробите благословення, буде благословення. А якщо ви дивитеся на гріхи ближнього, то своє життя змарнете і осудите ближнього, і підете в пекло. Тому не можна осуждати і сміятися над чужими гріхами. Впав брат, поможи піднятися, а не